Ми з вами долучимося до останніх читань, які запропоновані нам в рамках молитовного тижня під загальною назвою «Боже Слово». Сьогодні друга субота, коли ми маємо можливість, це так не часто буває, тільки, напевно, ось в кінці року, прочитати щось. Не тільки проповідувати, але й прочитати думки інших людей на рахунок загальної теми Слова Боже. Сьогодні наше читання буде із творів Духа Пророчого. Сестра Вайт. Сьогодні е, читання наше із книги «Велика боротьба», розділ тридцять восьмий. Звичайно, ми могли би й дома читати, але чомусь підозрюю, що не всі об'єднаються в читанні, тому і сьогодні будуть звучати деякі важливі слова. Вони потужні, друзі, і вони надто серйозні. Вдумаймось в те, що очікує нас. Розділ тридцять восьмий. Останнє Боже застереження. Сестра Вайт говорить, до кожного покоління Господь посилав своїх слуг викривати гріхи, як у світі, так і в церкві. Проте люди бажають слухати приємне, а чисту, неприкрашену істину не приймають. Багато реформаторів розпочинали свою працю з великою обережністю і розсудливістю у викритті гріхів церкви і народу. Вони сподівалися, що особистим прикладом чистого християнського життя навернуть людей до біблійного вчення. Однак Дух Божий зійшов на них, як свого часу на Іллю, спонукаючи його докоряти гріхи беззаконного царя і відступницького народу. Вони не могли утриматися, щоб не проповідувати просте біблійне вчення, яке спочатку остерігалися виголошувати. Реформатори були спонукані ревно проповідувати істину і говорити про небезпеку, яка загрожувала душам. Не боячись за наслідки, вони промовляли слова, котрі вкладав в їхні уста Господь, і народ був змушений вислуховувати застереження. Так само буде проповідуватися і вістка третього ангела. Коли настане час проголошувати її, Господь діятиме з великою силою через смиренні душі, провадячи тих, хто цілковито посвятив себе йому на служіння.
Для цієї роботи працівники будуть приготовлені більше помазанням Божого Духа, ніж спеціальною освітою. Мужі віри і молитви будуть спонукані виступити зі святою ревністю і сповіщати слова, котрі Бог дасть їм. Гріхи Вавилону будуть викриті. Ці урочисті застереження пробудять народ. Їх будуть слухати тисячі тисяч, котрі ніколи не чули чогось подібного. Люди зі здивуванням дізнаються про те, що Вавилон – це відступницька церква, яка внаслідок своїх хибних переконань і гріхів відкинула послану їй небом істину. Коли люди звернуться до своїх колишніх учителів, з нетерпінням запитуючи їх, чи воно справді так, то служителі будуть розповідати їм різні байки, пророкувати приємне, щоби заглушити їхній страх і заспокоїти сумління, що прокинулося. Оскільки буде багато таких, які не задовільняться тільки людським авторитетом, а вимагатимуть ясного доказу, так говорить Господь, популярні служителі церкви, як і фарисеї у давнину, сповняться гнівом на всіх, хто піддасть сумніву їхній авторитет. Вони оголосять, що це вістка сатанинського походження, підбурюючи натовп грішників ганьбити і переслідувати тих, котрі проповідують їх. Запитання, друзі, яку вістку Господь пошле світу, яка буде проповідуватись особливо потужно, про що ми вже прочитали? Вістка трьох ангелів. І особливо потужно буде звучати яка вістка? Третього ангела. Е, зверніть увагу, що ця вістка викличе великі протистояння, в першу чергу в християнському світі. Тому що Вавилон – це відступлення не просто світу від Бога. Вавилон – це відступлення кого? Популярного християнства від Бога. І тому тисячі людей пробудяться, які почують цю вістку, запитуючи в своїх вчителів, чи дійсно це так. І на превеликий жаль, виникне дійсно таке протистояння, яке буде з одного боку усіма силами підтримуватися дияволом, але з другого боку буде мати силу від Бога завершити свою роботу.
Читаю далі. У міру того, як боротьба охоплюватиме дедалі нові території, а увага людей буде звернена до зневажливого Божого закону, сатана активізує свою діяльність. Сила, з якою буде проповідувана вістка, викличе лють у тих, які опираються їй. Духовенство докладатиме майже нелюдських зусиль, аби приховати від пастви світло. Усіма засобами вони намагатимуться відвернути увагу людей від цих життєво важливих питань. Церква спиратиметься на міцну руку державної влади, і в цій справі католики і протестанти об'єднаються. Коли рух запровадження обов'язкового святкування неділі ставатиме дедалі сміливішим і рішучішим, то проти тих, хто дотримується Божих заповідей, буде застосована сила закону. Друзі, як біблійною мовою називається об'єднання е, сил останнього часу між відступницьким християнством і державною владою? Юра, молодець. Ну я вже хотів, щоб <laughs> хтось іще відповів. Образ звіра. Справді дякую. Образ звіра – це об'єднання ось сил відступницького християнства із державною владою. Для чого? Що буде робити образ звіра? Образ звіра буде домагатися, тут написано, буде застосована сила закону. Для чого? Щоби змусити людей поклонитися звіру. Поклоніння звіру буде виражатися в чому? Ось я прочитав. Буде рух запровадження обов'язкового святкування неділі. Що очікуватиме народ Божий після ось цього об'єднання, друзі? Їм будуть погрожувати штрафами, тюремним ув'язненням. Декому запропонують впливові посади. Бачите, не тільки в тюрму посадять. Впливові посади, усякі нагороди й привілеї, щоб змусити їх відректися від своєї віри. Проте, їхньою непохитною відповіддю буде: доведіть на підставі Божого Слова, у чому полягає наша помилка.
Цю саму вимогу висунув Лютер, коли перебував у подібних обставинах. Ті, кого видадуть на суд, стануть на захист істини, і дехто з їхніх слухачів прийме рішення дотримуватися всіх Божих заповідей. У такий спосіб світло засяє для тисяч людей, які за інших умов ніколи нічого не дізналися про ці істини. Увага! В який спосіб буде проповідано світло істини? І ті, які ніколи би іншим способом не дізналися, дізнаються. Як ви чули? В який спосіб? А? Правильно, брат Вадим. А в нього в руках це саме читання, він перечитує. Значить, через те, що народ Божий змусять відстоювати істину в судах. І через судові засідання багато впливових людей, вони також дізнаються істину. Сумлінний послух Божому Слову буде вважатися бунтом. Засліплені сатаною батьки суворо, жорстоко поводимуться зі своїми віруючими дітьми. Пани пригноблюватимуть своїх слуг, які дотримуються Божих заповідей. Родинні почуття охолонуть. Дітей позбавлятимуть спадщини і виганятимуть з домівок. Слова апостола Павла «Адже всі, хто в Христі Ісусі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані», виконаються буквально. Коли захисники істини відмовляться шанувати недільний день замість суботи, одні з них будуть вкинуті до в'язниць, інші заслані, а, тре, а з третіми поводитимуться як з рабами. Ви до якої категорії з цих трьох хотіли би належати? Ви розумієте, тут альтернативи немає. Сергій каже, згідно наших талантів. <laughs> Друзі, справді, часи вони тяжкі, і нам до цих часів треба зараз готуватися. Бути з Господом, єднатися з Господом. Ще раз наголошую на книжці «Перебувайте в мені». Візьміть її, друзі, нам важливо її прочитати. З людського погляду все це здається тепер неможливим. Але коли стримувальний вплив Божого Духа буде забраний від людей, і вони залишаться під владою сатани, котрий ненавидить Божі заповіді, тоді відбуватимуться дивовижні події. Якщо з людського серця зникнуть Божий страх і любов, воно може стати дуже жорстоким.
Щойно наблизиться буря, а тепер ще одна небезпека. Може бути, ми можемо бути ще в четвертій категорії. От тих три, що я вам зачитав, і четверта. Як ви думаєте, яка четверта категорія? Щойно наблизиться буря, багато з тих, які повірили у вістку третього ангела, але не освятилися через послух істини, відмовляться від власних поглядів і приєднаються до її противників. Де буде четверта категорія віруючих християн-адвентистів? Не тільки в тюрмах. Можуть бути на високих посадах, да. Об'єднавшись зі світом та перейнявши його духа, вони почнуть дивитися на речі так, як дивиться на них світ. А коли настане час випробування, вони виявляться готовими обрати легкий і популярний шлях. Талановиті люди з приємними манерами, які колись раділи істині, використають свої здібності для того, щоб зводити душі. Вони стануть найлютішими ворогами своїх колишніх братів. Коли ті, які дотримуються суботи, будуть віддані до суду за їхню віру, ці віровідступники стануть найдіяльнішими знаряддями сатани. Вони будуть зводити наклепи й оскаржувати їх, а фальшивими свідченнями й доносами підбурюватимуть проти них правителів. Питання, як ви почули, чому певна категорія адвентистів долучиться до противників істини? Яка основна причина? Дивіться, як цікаво. Вони повірили у вістку третього ангела, але не освятилися через послух істині. Чуєте? Повірити в вістку третього ангела – це замало. Що потрібно? Освятитися. Як ви розумієте питання освячення? Що це? Має відбути зміна серця на послух Божих заповідей, так? Те, що Господь пропонує. Під час цього гоніння буде випробувана віра Господніх слуг. Вони сумлінно несли вістку застереження, покладаючись тільки на Бога і Його Слово. Дух Божий надихав їхні серця і спонукав говорити. Пройняті святою ревністю і сповнені силою Божого Духа, вони виконували свій обов'язок і проповідували доручене їм Слово Боже, не замислюючись над наслідками. Вони не думали про свої земні інтереси і не прагнули зберегти свою репутацію часом і життям.
Тут є ще один елемент послуху істині, чи освячення послухом істині. Який це елемент, як ви зрозуміли? Самозречення, яке призведе до чого? Ще дещо має робити народ Божий. Вони сумлінно несли вістку застереження. Ви чуєте, друзі? Тобто, наше суботнє богослужіння – це добре, але це ще не все. Що повинна робити церква? Нести вістку застереження. Друзі, це також елемент освячення і наслідок освячення. Якщо ми цього не робимо, якщо церква не місійного духу, то тоді великий ризик виникає кожній душі опинитися в цій четвертій категорії людей, які не витримають і знайдуть легший шлях. А цей легший шлях – це шлях великого супротиву Богові і церкві Божій. Я буду пропускати дещо. Коли боротьба досягне своєї кульмінації, Божі слуги знову відчують занепокоєння. Їм здаватиметься, що то вони є причиною цієї кризи. Однак власне сумління і Боже Слово запевнять їх у тому, що їхні дії були правильними. І хоч випробування триватимуть, вони здобудуть нові сили, щоби витримати їх. Чуєте, що робить Господь для народу? Він дасть їм нові сили. Боротьба буде загострюватися і посилюватись, але їхня віра і відвага примножиться в час небезпеки. Ви бачите, яка перевага бути на стороні Бога, але вистояти в цей час, їхні сили примножаться, їхня віра і відвага також примножиться. Доки Ісус залишатиметься в небесній святині посередником людині, земні правителі і народи відчуватимуть стримувальний вплив Святого Духа. Ворог підбурює своїх слуг пропонувати заходи, які могли би перешкодити Божій справі. Але, увага, державні мужі, котрі бояться Господа, перебувають під впливом святих ангелів і наводять неспростовні аргументи проти згубних проєктів, вони вступляться за Господа. Хто ще буде допомагати Церкві Божій, ще коли двері благодаті не закриються?
Деякі державні мужі, які просвітлені світлом з неба. Тому, друзі, не всі, хто у владі, є вони противниками Божими. Бог їх буде використовувати таким чином, як свого часу, пам'ятаєте, використав і Никодима, і Йосипа з Ариматеї, да? Які будуть підтримувати народ Божий. У такий спосіб декілька людей, дивіться, як цікаво, декілька людей стримуватимуть могутній потік зла. Протиборство ворогів істини буде стримане, щоби вістка третього ангела змогла зробити свою справу. Останнє застереження приверне увагу тих керівників, через яких Бог діє тепер. І деякі з них приймуть його і стоятимуть у лавах Божого народу в час горя. Амінь. Слава Богу. Алілуя. Що є у Бога його діти і на керівних посадах і сьогодні в світі. І треба молитися, друзі, і разом з тим проповідувати цим людям. Бо вони могутня зброя в руках Божій, щоби стримувати ті проекти, які будуть продумуватись на рівні сатанинського, сатанинської думки. І останнє, друзі. Ангел, котрий приєднується до проповіді вістки третього ангела, повинен освітити всю землю своєю славою. Де це записано в пророцтві? вісімнадцятий розділ книги Об'явлення. Да. Інший ангел, від слави якого освятилася, освітилася вся земля. Друзі, ці пророчі слова свідчать про роботу, котра набере всесвітнього розмаху і супроводжуватиметься надзвичайною силою. Адвентистський рух тисяча вісімсот сорокових — сорок четвертих років був сповнений слави і проявів Божої сили. Вістка першого ангела проповідувалася на кожному місіонерському полі світу. І в деяких країнах виник величезний інтерес до релігії, якого не спостерігалося ще з часів реформації шістнадцятого століття. Але рух, викликаний останнім застереженням третього ангела, багато в чому перевершить перший. Тому є надія, що наша війна, яка відбувається ось на території нашої країни, це ще не кінець. У вас є така надія?
Ми не знаємо, ми не знаємо, що пророкувати. Але ми би очікували ось цього руху, коли би вістка третього ангела в силі Духа Божого освітить ще всю землю і проникне туди, і до таких керівників, до яких вона раніше ще не проникала. Але при цьому Господь хоче використати нас з вами. Саме собою воно звершене не буде. Церква Божа покликана до цього могутнього руху об'єднатися в проголошенні вістки Євангелія. Друзі, подумаймо кожен про себе. Чи я дотичний до цього руху? Чи для мене справді місія Божа є моєю місією? Чи є я рукою Божою? Чи є я вустами Божими, через які Він хотів би проголошувати вістку Євангелія? І в цей час, друзі, як важливо для нас пам'ятати, справді, що ми є церква Божа. Друге, що ми не своєю силою будемо звершувати цю роботу, а силою Божою. І Він викупив народ свій. Він ціною своєї смерті і пролитої крові дарував нам спасіння. І сьогодні ми покликані прославити Його в цьому спомином про те, що Він зробив для нас. Коли Він пролив свою кров і наказав церкві своїй збиратися разом, об'єднуватися, щоби згадувати про Його смерть. І разом з тим в першому посланні Коринтян, одинадцятому розділі написано, бо кожного разу, коли ми будемо їсти цей хліб і пити цієї чашу, що ми ще робимо? Ми смерть Господню що? Звіщаємо. А є різниця між е, згадуємо і звіщаємо. Розумієте? Вечеря Господня – це не тільки спомин про спасіння, а це ще що? Звіщання вістки Євангелія, те, що зробив для нас Господь. Тільки Він єдиний – це сила наша, тільки в ньому одному спасіння наше. Тому нехай наше сьогоднішнє служіння справді воно буде сповнено, друзі, і відчуттям благовіння, і разом з тим радістю. Бо це свято. Господь дарував спасіння нам. Помолимося.